В ресурсному центрі підтримки ОСББ при управлінні ЖКГ у нас є тепловізор, де кожен співвласник багатоквартирного будинку через ОСББ чи через управителя може скористатися даним тепловізором, який придбаний в рамках громадського бюджету, і оглянути свій багатоквартирний будинок на тепловтрати. От ми сьогодні знаходимося по будинку Зелена 30, місто Тернопіль, будинку 51 рік. І для порівняння тепловізор навіть по тих самих вікнах, бо деколи кажуть, о, пластикове вікно, воно значить нормально, але будь-яке пластикове вікно теж є краще і гірше. Якщо ми зараз порівняємо по тепловізору, от другий поверх, ми бачимо, що тепловтрат взагалі немає по склопакетах, а якщо порівняємо перший поверх, вікна неякісні. Хоч зовнішньо ми подивимося, що ці пластикові вікна, що ці пластикові вікна. Є тепловізор, співвласники через ОСББ звертаються, користуються і дивляться, що треба їм покращити в їхньому багатоквартирному будинку, чи замінити склопакети, чи утеплити фасад.